Всім привіт! З вами я, Тарас. Дивіться, ми будемо сьогодні з вами гратися в Спелункі Рітей. Давайте я включу чуть-чуть звук. Ну, отак от включу. І ми будемо з вами дивитись на цей мод. Рітей називається. Давай подивимось на Саймона. Просто подивіться, який він гарний. Ну, не сказав би, що прям такий гарний. Ну, виглядає прикольно достатньо. О, Оан! Як вам Оан? Давай вот так вот добавим. Венерію, Венерію. О, у неї ще прикольна така анімація. Анімація, я не знаю, чи достатньо прикольна, але все рівно виглядає класно. Давай глянемо на Ская. Що то? Ну, тісто. Давай. Бачите, який Скай красний. Красний Скай, красний. Як вам Скай? Красний? Ну, красний же. Давай з вами дивимось. Подивимось на інших спелунків. Окей, червоний, це у нас червоний, по суті. Так, ми вже бачили Саймона, давай Венду. Венду подивимось. Просто подивіться на Венду. Яка вона все-таки класна. Третє, от, можливо, буде ціна Венді набирає вже стільки лайків, аж один коментар. Я зробив відповідь на цей коментар, щоб ви могли знати. Написав привіт мені, я йому теж привіт, щоб, може, отак от поговорити, говорити ми могли. Так, просто я йому відповідав би. Він мені щось писав би в коментарі, а я б йому відповідав. Давайте на Тана глянемо. Ого, Тана. Пінкі. Дивіться, які вони цікаві. Ну, не знаю, що на це сказати. Давай подивимось на Грея і Берута. Да, Берут, звісно, тупий, як завжди. Берут, як завжди, тупий. Він і ніколи не перестане бути тупим. Да, потом там щось робить. Ладно, я не буду йому заважати. Окей, давай глянемо на Крюка. Що? І Ганбот. Вау! Вони обоє дуже класні. А хто із них? Хто із них краще? Краще? Хто із них краще? Як ви думаєте? Так, це хто у нас Дорба? Да, це Дорба. Давай і містера комп'ютера глянемо.
Я боюсь надівати цього от чорного, бо можливо він зробить другу фазу. Ладно, давай же попробуємо. Надіюся, не буде робити там другу фазу. Ладно, треба рискуємо. Рискуємо. Рисковано. Де звук? Чо, реально тут нема другої фази. Давай попробуємо тепер робити музику. Ви щоб добре слухали, я не буду говорити. Окей, да, я виключив цю музику. Ну і взагалі, як вам музика? Надіюсь, вам сподобалась музика. Ну ладно, зараз не про це, зараз не про це. Давай робити нову музику. Мені все цікаво, чого вони в оригіналі не темні іконки у них, а от тут темні. А коли ми їх ставимо, то вони світлі, як мають бути. Це реально цікава причина. Чи не причина, як би це назвати. Короче, цікавий секрет. Я от не знаю, чого це так, як ви думаєте? Да, я хоч і не знаю, чого це так. Но ми можемо. Може, ви знаєте. Хоча не факт, що знаєте. Вряд ви знаєте щось про цю гру. Про цей мод. Вряд ви щось знаєте про цей мод. Давай робити наступну музику.
Ну, я думаю, от це вже достатньо на сьогодні. І от всім па-па, і з вами був Тарас.